Вітаю на каналі! Продовжуємо традиційно огляд книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами вайбером в описі каналу. Сьогодні в нас кулінарні книги. Є величезна гора цих книг, переважно сучасних. І колись знімав відео, але великого попиту не було. Можливо, зараз спробуємо продемонструвати вам трішки книжечок і періодично будемо також знімати такі ролики. Отже, перша у нас така ось серія з 4 книжечок в однаковому дизайні, як бачимо. Називається вона «Готуємо мультиварки». Тобто, в кого є мультиварка, я думаю, це буде супер корисні книжечки. Все будет очень вкусно. Первые блюда. Наваристые супы и бульоны, густые крем-супы и рассольники, сытные борщи и уха, разнообразные овощные супы и солянки. Харьков, Белгород, клуб сімейного дозвілля, 2016 рік. 2014 року їм було замало, щоб розірвати відношення з Росією і Белгородом, там, де в них було зареєстрований цей книжний клуб, я так розумію, щоб працювати на дві країни. Так, 12+. А чому? Вред здоровью. 12+. О защите детей от информации, причиняющей вред их здоровью и развитию. Це ці блюда <laughs> наносять таку шкоду. Цікавий значок. Введение, щи, борщи, рассольники, консоме і мінестроне. Ну, книга, я скажу, доволі ілюстрована. Все чітко поділено, якась є порада. Тут інгредієнти і тут послідовність дій. Варка, тушение 3 часа 10 минут. Жарка, суп 2 часа 5 минут. 2 часа 20 минут. І так далі. Тут галочками помічено, я так розумію, те, що хазяйка вже готувала, напевно. Тобто проілюстровано все дуже добре. Як буде виглядати це блюдо. Різні супи з куркою, грибами, по-грузинськи, по-американськи, суп з крилами курячими і так далі. Ціла купа блюд. Я подивився, ще не обідав і вже розумію, що мені по таких малюночках аж мені хочеться готувати. Суп-пюре з беконом.
Да. Ціла купа рецептів. Наклад 15 тисяч примірників. Далі у нас постные блюда. Я думав, простые. Спочатку як побачив обкладинку. Пісні блюда. Легкие салаты, закуски, сытные паста и плов, рагу из овощей и грибов, аппетитные икра и лечо, блинчики и оладьи. 15 рік. Ну, сама і мультиварка, в якій можна готувати безліч ось таких ось страв. Супи з гарбуза, ікра з баклажанів, баклажани в томатному соусі, овощі, рагу з кабачков. Коротше, ціла купа. Ну, ілюстрації, подача мені подобається, як тут все оформлені ці книжечки. Так що, в кого є такі мультиварки, книги для вас будуть супер. 14 тисяч наклад. Праздничные блюда, пикантные салаты, закуски, сочные отбивные стейки, аппетитные шницели и кебабы, оригинальные пироги и рулеты, воздушные кексы и пирожные. Горячі блюда. Ох, курочки які. Цікаво, щось тут таке зробили. В рубашці. Жарені бедра. Ой, смакота. А тут же у нас що? Пирог з філе, мінтая, з куркою, блины з шоколадним соусом, чизкейк банановий, заварні пирожина. Да. Наклад 14 тисяч примірників. Фаршировані блюда, ситні мясные и рыбные рулеты, сочные зразы, аппетитные голубцы, фаршированный перец, помидоры и картофель. Да, ціла купа яскравих гарних блюд. І купа всього відмічено галочкою. Аж не віриться, що хтось це все готував. Кальмари, фаршировані овощами. Хлібобулочні изделия фаршировані. 14 тисяч примірників. Так, йдемо далі. Малесенька книжечка. Гениальных 99 рецептов блюда из грибов. Мир книги. Маленька книжечка. 2010 року. Издательство «Мир книги». Серия 99 гениальных рецептов. Ароматный суп из свежих лисичек, сморчки, запеченные с сыром, икра из грибов, омлет с грибами, пирог с солеными грибами. Просто слюнки текут от таких вкусностей.
Ось так. Грибы с ветчиной, салат из курицы и шампиньонов, салат свежих грибов, грибной бульон. Теж ілюстрації гарненькі. Но не на всі блюда, я так бачу, є ілюстрації для любителів грибів. Теж буде дуже корисно. Наклад 8 тисяч примірників. Далі у нас школа гастронома. Мастер-класс лучшего кулинарного журнала. Баклажаны, кабачки, тыква. Ось хто полюбляє такі овочі, і щоб їх десь приміняти в різних стравах, книжечка для вас. Ексмо, Москва, 2010 рік. Зміст. Можете пробігтись швиденько очима, зупинити, подивитись, чи є якісь тут назви блюд, які б ви хотіли приготувати. А тут, як ми бачимо, ще є фото певних цих операцій, які потрібні для приготування. Не лише порядок, а ще й фото проміжних етапів. Ікра, різні баклажани, кабачки, овощний торт, тыквенные сердечки, паштет из тыквы, тыквенный суп с пастой из кинзы, печенье. І що у нас тут? Наклад 10 тисяч примірників. Лучшие рецепты хозяюшки. Книга для записей. О, а це вже виходить не рецепти чужі. А тут ви можете збирати свої рецепти. І тут якась хазяйка вже цим займалась. Салати. І тут ви маєте вписувати свої рецептики. Ось, а вона теж не вписувала, а робила вирізки. Первые блюда. А, вписувала далі. З м'яса блюда. І ось тут вона їх вписувала. Ну, не так багато, я так бачу. Ні, з риби ще трохи є, а далі знов пусто. Випічка, консервірування, полезна інформація. Ну, така виходить, вже наповнена кимось і може бути використана як вже перевірені рецепти. Наклад 100 тисяч примірників, книжковий клуб Белгород, Харків.
Ось така книжечка. Блюда из картофеля. Марія Гайкова. Книжковий клуб, Харків, 2005 рік. Перевод з словацького. Це вже іноземна література. Ціла купа рецептів різних картопельок. Дуже багато. Шніцелі всякі, рулетики з тіста і так далі. Ну, ось тут в змісті лише по розділах. Салати, блюда различные, добавки в супы картофельные, мучные картофельные блюда, изделия из теста, пудинги і так далі. Ціла купа всього, що можна зробити з картоплі. Наклад 30 тисяч примірників. Блюда в горшочках. Праздничные и повседневные. Мир книги. Було вже у нас таке видавництво сьогодні. Горшочек – это посуда для любителей вкусно и питательно поесть. Он неизменно будет радовать тех, кто испытывает естественную ностальгию по кулинарным традициям прошлого, а также любителям экспериментировать и пробовать на вкус новые блюда. Рецепты самых различных блюд от супов до десертов и напитков, а также полезные советы, любопытная информация о горшочках и закладываемых в них продуктах. Тут, так як з картоплею, все рецепти, рецепти і рецепти. Ціла купа рецептів. Фото, на жаль, немає. Зміст величезний. Вторые блюда из рыбы. Для тех, кто не ест мясо, напитки. Морсы, сбитень, алкогольный сбитень, компот с медом, чайный пунш і так далі. Наклад 10 тисяч примірників. Экономно, быстро, вкусно. Лучшие рецепты домашней кухни. Теж книжковий клуб, 2007 рік. Первые блюда, блюда из круп, из рыбы, из мяса, закуски, з муки, творога, салати, бутерброди, соуси, випічка, напитки, коктейлі. І ціла купа всього. І тут теж купа рецептів. Наклад 50 тисяч примірників. Так, і ще у нас сьогодні є тоненькі книжечки, які, я думаю, що можу дати бонусом до тих, хто буде купувати інші кулінарні книги. Тут є ось «Вкусно и просто». Спецвипуск 2015 рік, кулінарна колекція «Угощения к Пасхе». От якраз актуально. Я знімаю напередодні Пасхи, але коли це відео вийде, не знаю. Треба буде його поза чергу просунути. Можливо, щоб ще встигли. Але якщо навіть в суботу, то все одно вже ніхто не буде готувати по ній. Можете придбати книжечку, отримати такий бонус і будете готувати вже до наступної Пасхи.
Блюда. Ось такі. Тут я бачу, це люди присилають рецепти, напевно, ось. Пише з Черкас, з Львовської області. І є фото вже готових цих блюд. Коростень, Луцьк, Черкаси, Київ, Чернігів, Овруч, Харків і так далі. Тобто це вже перевірені рецепти від теж хазяйновитих жінок переважно. Так, що ж у нас тут по накладу цієї книжечки? Цікаво знайти. А я не бачу. Не видно і все. Общий тираж 250 тисяч примірників. Це кількість. Люблю готовить. Добрые советы. 2009 рік. Открытый пирог с грибами. Закуски с баклажанов. Любимые блюда. Короче, тут теж ціла купа рецептів і теж від людей. О, торт Снікерс. Смакота. Кременець. Так, що тут у нас? Домашние заготовки из овощей и грибов. Санкт-Петербург, 2008, Диамант СПБ, Ленинградское издательство. Огурцы маринованные, помидоры, лечо, охотничья закуска, перец острый, перец салатный, паста, паста, морковь натуральная, горошок зеленый, шпинат, кабачки, ще якась вирізка, капуста цветная, диня, чеснок, лук, гриби, свекла. Чого тут тільки немає. Наклад 10 тисяч 50 примірників. І є щось таке у нас без початку, з 15-ї сторінки починається. Книжковий клуб, клуб сімейного дозвілля. Быстрые завтраки. О, і ще й тут надгризли. Ну, це жах. Але все ж є частина, яку можна гарно використовувати, бо вона теж проілюстрована, рецепт є. Чому би і ні. Можливо, комусь згодиться. Дам, звичайно, комусь в нагрузку до книжечок. Він собі тут подивиться, знайде якийсь смачненький рецепт ось такого омлету з грибами і порадує себе та свою сім'ю такими смачними блюдами.
Тыквенник, пудинг, сырники из творога, пицца с ветчиной, пицца с копченой свининой, пшеная каша с мясом курицы, гречневая каша, манная каша с клюквой. Ого. А, ну тут бачимо пошкодження. Але, в принципі, тут воно шкодить тільки частині зображення. І тут зображення, а сам рецепт є цілий. Тут не цілий. <laughs> Ну, цю частину можна теж видалити і залишиться у вас майже 60 сторіночок рецептів. Бо, ну, шкода, не знаю, що її викинути просто. Можливо, комусь і згодиться, хтось прогляне, ось так її дійсно поділить і буде готова книжечка в нього на полиці кулінарних рецептів на кухні. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось в нових відео.